З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Дуже тупо спалила коханку чоловіка. Він на 8 березня подарував мені парфуми. Запах одразу не сподобався. Сховала їх у шафу. Навіть жодного разу не побризкалася. Думала, що поміняюся потім із кимось із подруг. А нещодавно відчула запах цих парфумів від сорочки чоловіка. Напередодні 8 березня сказала своєму хлопцю: «Хочу мімозу. Нічого більше не треба». Він здивовано глянув, але начебто зрозумів. І ось 8 березня. Тюльпани, листівка, шоколадка. Подякувала йому, але нагадала, що просила я мімозу. Той знову вилупився на мене, перепитав і пішов. Повертається за півгодини, а в руках у нього якийсь лоток із супермаркету. Беру, дивлюсь. Так, салат мімоза. Мені, звісно, казали, що чоловіки люблять конкретику, але такого я не очікувала. На 8 березня багатьом одногрупницям подарували квіти. Всі ходили та хвалилися ними. Мені ніхто нічого не подарував. Я вирішила сама собі все організувати. Завалююся з букетом на пари. Всі починають цікавитися, звідки квіти. Я вигадую історію про розкішного принца. Тут до аудиторії заходить викладач. І приголомшено так: «Доча, а навіщо ти до університету притягла з дому букет, який мені тато подарував?» Так, моя мати ще й мій викладач. Зіпсувала таку історію. Навчалася я тоді у школі. Із класом стосунки нормальні були. Не зірка, але й не ізгой. Якось прогуляла школу, коли нас мали вітати з 8 березня. Увечері хтось із класу заніс чахлу квітку та маленьку листівку для мене. Приємно було, настрій на висоті. Того вечора я ще не знала, що прогул врятував мене від приниження. Наступного дня приходжу до школи та з'ясовую, що іншим дівчаткам подарували по троянді, листівці та м'якій плюшевій іграшці. Однокласники навмисно хотіли вручити на лінійці всім дівчаткам гарні подарунки, а мені гвоздику та шматочок картону. При всіх. Я й досі не розумію, навіщо вони так. У школі перед 8 березням хлопчики тягли жереб, кого з дівчаток вітатимуть. Мене хотіли привітати троє хлопчиків, але один виявився наполегливішим. Після уроків починають дарувати подарунки. І ось черга сягає мене. Однокласник вручає пакет, а в ньому 20 старих аудіокасет з пожовклими фотографіями та розбитими пластмасовими коробками. Ледве стрималася, щоб не заплакати. Вдома дала волю сльозам. Зателефонували ті двоє однокласників, які теж хотіли привітати.
Я говорити не могла, плакала. Моя сестра пояснила їм, у чому причина сліз. Через хвилин 30 дзвінок у двері. На порозі стояли двоє друзів. Принесли нові духи. Виявляється, вони пішли до найближчої крамниці, і продавець підібрала їм аромат для мене. Пройшло більше 20 років. Я й досі пам'ятаю. А касети викинула, хоч сестра й казала повернути їх. Справа була 8 березня. Ми пішли з хлопцем. Він казав, що це тупе свято. Він не вітатиме мене. Мене це так зачепило, адже всюди гуляли парочки, дівчата з квітами, цукерками. Звичайно, мені теж хотілося уваги. Тому, коли ми проходили повз черговий кіоск з квітами, я попросила його зупинитися і почекати. Купила собі мімозу і підійшла до хлопця зі словами: «Ой, це мені? Дякую за квіти, коханий. Але наступного разу підказка. Мені більше троянди подобаються». Ніколи в житті не бачила такого обличчя. У студентські часи я зустрічалася з дуже ощадливим хлопцем. На 8 березня він вручив мені подарунок, зроблений своїми руками. То була вирізана із сірого картону коробка у вигляді цифри 8. Вона була обмотана нитками для шиття і розфарбована червоною ручкою. Цією ж ручкою всередині було намальовано три квіточки. У коробці лежали цукерки, 8 штук. Половину ми з'їли з сусідом, поки коробку клеїли, сказав він. Я була вихованою та вічливою. Зараз я б цю коробку йому на голову вдягла, а тоді подякувала за подарунок. Зайшла до себе до кімнати, сіла, покрутила, сфотографувала. Потім видалила фото, знову покрутила. Радості від подарунка не додалося. Викинула я цю коробку, цукерки висипала у спільну вазу. Тюльпани того 8 березня я все-таки отримала. Мені їх подарувала сусідка, щоб я не сумувала. Але з хлопцем я поговорила. Мені навіть вдалося донести, що подарунок не викликав радості. У результаті він зрозумів, що наступні подарунки мають бути приємнішими. Було мені років 10. Напередодні 8 березня знайшла гроші на вулиці та вирішила зранку купити мамі квіти. Вистачило на 3 тюльпани. Приходжу додому, пишаючись своїм самостійним раннім підйомом і героїчною подорожжю на міський базар. Заходжу до кімнати, боязко простягаю букетик. А вона як давай кричати, що я її розбудила. Мама в мене хороша, але дякую вона так і не сказала. Багато років минуло, а прикро досі.
Свекруха дуже вибаглива у плані подарунків, настільки, що її рідний син здався і просто звалив усе на мене. Мовляв, я 30 років мучився, тепер твоя черга ламати голову. Почала вибирати, але щоразу чула лише бу-бу-бу, що за фігня. Зрештою, теж здалася. Подарувала їй на 8 березня гроші. Свекруха весь вечір, не соромлячись гостей, бухтіла, що ми від неї відкупилися, що подарунок без душі. Вирішила її провчити і вигадала геніальний подарунок на її день народження, який через тиждень. Приготувала два конверти. В одному будуть гроші, а в іншому листок із написом «Душа». Хай тільки спробує обуритись. Було це 20 років тому, але пам'ятаю, як сьогодні. Я закінчила медколедж на масажиста, мене взяли працювати до санаторію. І ось напередодні 8 березня на прийом приходить чоловік. Я його записала, зробила процедуру. Ідучи, він сказав, що трохи пізніше прийде його приятель. Буквально через півгодини два веселі дружбани ввалилися до мого кабінету з половинкою туші молодого барана. Затягли її на балкон і такі, мовляв, ось вам, паночка, подарунок. Хай ваш стіл буде багатим, а ви завжди така ж привітна. Виявилося, що вони привезли багато баранів, саме для того, щоб дарувати медсестрам та лікарям, замість букетів. На мій погляд, це чудовий подарунок. Мені мій хлопець подарував на 8 березня штучну троянду та ведмежа зі словами: я зайшов у квітковий магазин, побачив цю троянду і зрозумів, що вона хоча б не зав'яне через 3 дні. А потім додав: я любитиму тебе, поки ця троянда не зав'яне. П'ятирічний син сидить, малює таргана. Підходжу, питаю, мовляв, що це? А той у відповідь: це тітці Олі подарунок на 8 березня. А чому таргана? А той так незворушно: я спочатку хотів морозиво чи торт намалювати, але Оля постійно каже, що хоче схуднути. Якщо я їй смачненьке намалюю, вона ж дивитиметься і їсти захоче, а на таргана подивиться і не схоче. Дзвонить кур'єр у домофон, доставка квітів. Чоловік відкриває, приймає букет, віддає мені 7 жовтих хризантем у звичайній обгортці і такий: хто тобі їх прислав? Я подумала, що це від нього, зраділа, але той не вгавав. Хто прислав? Вже назрівав скандал. Подумала на маму, подзвонила їй, але не вона. Зрештою з'ясувалося, що адресою помилилися. Жінка, яка надсилала квіти своїй мамі, живе в іншому місті. Вона переплутала номер будинку. За квітами повернувся кур'єр, вибачився. А квіти від чоловіка так і не отримала.
Заміжня, в декреті. Чоловік весь час ховає телефон. Стосунки складні. Залізла в його пошту та побачила, що на 8 березня він зробив два замовлення квітів. Один для мене, другий вдвічі дорожчий. На секунду, для колишньої, з якою вони розлучилися через мене 5 років тому. Здається, тепер я колишня, хоч він усе заперечує. У мене сіро-русяве волосся. Все життя мріяла перефарбуватися в блондинку. Але, на жаль, батьки не дозволяли, то потім не було грошей. Подруга втомилася дивитися, як я страждаю. І на 8 березня подарувала сертифікат до колориста у новий салон. Я мріяла туди потрапити бодай на консультацію. Вона просто не лишила мені вибору. Сама відвела туди і сказала, що зараз саме час, щоб втілювати свої мрії у реальність. Під час фарбування вона була поряд і розважала мене. А коли крісло розгорнули до дзеркала, я просто не стрималась і заплакала. Результат був навіть кращим, ніж я собі уявляла. І все завдяки подрузі, яка вірила у те, що це буде круто. Люблю її. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.